Будівництво причалу – дороге задоволення, проте витрати можна скоротити у кілька разів, якщо зібрати модульну систему з полімерних понтонів, які виготовляє завод «Літолан». Виготовлені з надміцного поліетилену понтони компанії «Літолан» абсолютно стійкі до руйнівної сили шторму, льоду, морозу, морської води, ультрафіолетових променів та кислот. Понтони легко транспортуються та легко збираються, тому швидко монтуються у разі зміни умов експлуатації. Їх можна використовувати в будь-якій водній або заболоченій місцевості завдяки ексклюзивній системі стабілізації причалу в зоні припливу-відливу, а також відсутності стаціонарних кріплень. Розмір понтона півтори на три метри. Він не має гострих кутів, тому безпечний для людини, а також для морських мешканців та водно-моторної техніки. Максимальне навантаження одного модулю – тисяча триста п'ятдесят кілограмів. Компанія «Літолан» пропонує вироби з поліетилену різного призначення для саду та огороду, оприскувачі, душі, рукомийники, ємності для зберігання та транспортування харчових та хімічних речовин від двох до двадцяти тисяч літрів, для перевезення карбамідно-аміачних сумішей, станції очищення стічних вод, а також високоякісні полімерні вироби, басейни, будівельні сміттєскиди та дитячі майданчики. Також мобільні заправні станції та дорожне огородження.